Таємниця саду і ляльки. Історія майстрині Ольги Куляші. Я лялька-мотанка, народжена в умілих руках талановитої майстрині Ольги Куляші, що живе у селищі Торчин. Моя історія тісно пов'язана з нею, адже вона не лише створює чудових ляльок, але й володіє вмінням вирощувати найпрекрасніші квіти. Пані Ольга є частиною свого чарівного саду. Щоранку, коли перші промені сонця лагідно торкаються землі, вона виходить до квітів, немов до давніх друзів. Я часто спостерігаю за нею, як ніжно вона торкається до квітів, як доглядає і розмовляє з ними, ніби з близькими людьми. Вона вважає, що квіти, як і ляльки, мають душу. Каже, якщо ти вкладаєш любов і тепло у свою роботу, вона обов'язково відгукнеться на це. Я відчувала цю любов у кожному стібку, коли вона створювала мене та моїх братів і сестер. Моя сукня з яскравих ниток, які вона вибрала, занурена в сприятливий аромат її саду, стала для мене вбранням не лише за формою, але й за духом. Її сад буяє різнобарв'ям, і з кожним новим сезоном він змінювався, а разом із ним і настрій майстрині. Весною вона раділа, коли цвіли первоцвіти, літом заглиблювалась в задумливість, спостерігаючи за різноманіттям кольорів, а восени збирала насіння, мріючи про нові квіткові композиції. Щоразу, коли майстриня закінчувала створювати нову ляльку, вона обов'язково приносила її до саду. Я з гордістю стояла поруч з нею, відчуваючи, як квіти підтримують нас, віддають свою енергію і красу. Неодмінно саме у ці миті ми проводили час разом, творячи казку, в якій квіти і ляльки ставали друзями. Майстриня ділиться своїм талантом з іншими, навчаючи дітей і дорослих створювати ляльки-мотанки та дбати про квіти. Вона вчить людей помічати красу навколо, слухати природу і знаходити натхнення у всьому.
Так ми живемо і творимо. Я, лялька-мотанка, і моя чудова майстриня Ольга Куляша, вітаючи нові кольори і нові чудеса у своєму саду. Хочеться вірити, що кожен, хто завітає до нашої майстерні і нашого квіткового раю, забере з собою частинку цієї магії.